Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Коко знижки травня на Єврофаст Софт Капс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Польща видала Україні двох військовозобов'язаних чоловіків, які намагались вплав перетнути кордон. Як повідомляє Державна прикордонна служба, обидва випадки сталися на великодні вихідні четвертого та п'ятого травня. Як саме чоловіки намагались втекти до Польщі, як їх вдалося затримати і чому їх видали поляки, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Двоє ухилянтів, але ж один і той же сценарій. У Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби України повідомили про затримання двох військовозобов'язаних чоловіків. Один з них, тридцятиоднорічний сумчанин, п'ятого травня намагався переплисти річку Західний Буг, що на кордоні з Польщею. Його помітили українські прикордонники з відділу Амбуків. Побачивши силовиків, ухилянт додав темпу і виплив уже в Польщі, але далі трапилося неочікуване. Невідомий, побачивши прикордонників, почав втікати та кинувся вплав до суміжного берега. Охоронці кордону поінформували колег по той бік держрубежу, де горе плавця і затримали співробітники прикордонної варти Республіки Польща. Як з'ясувалося згодом, затриманим виявився тридцятиоднорічний уроженець Сумщини. Не маючи законних підстав для виїзду за кордон під час дії правового режиму воєнного стану, чоловік вирішив потрапити туди у незаконний спосіб. Щоправда, ненадовго в Польщі він не затримався, адже польські стражі в рамках реадмісії передали правопорушника прикордонникам Волинського загону. Прикордонники додають, що на виданого сумчанина одразу склали адмінпротокол і виписали повістку. Але їхній пост – це звернення до українців. Подібні випадки тут уже, на жаль, не рідкість. Чоловіки, ризикуючи власним життям та здоров'ям, порушують закон, але це ні до чого приємного не веде. За день до сумчанина таку саму спробу втечі здійснив і мешканець Донеччини. Чоловіка теж затримали поляки. Протокол про адміністративне правопорушення та повістка чекали і на двадцятишестирічного уродженця Донеччини, котрий днем раніше спробував у такий самий спосіб незаконно дістатися Польщі. Рішення по обох справах прийматиме суд. Наразі тривають заходи з встановлення осіб, причетних до незаконного переправлення громадян через українсько-польський кордон. Але з огляду на останні трагічні новини цим двом ще пощастило, адже не всі чоловіки, які наважуються на незаконний перетин кордону вплав, взагалі виживають. шостого травня закарпатський журналіст Віталій Глагола повідомив про сумну та шокуючу новину. У річці Тиса правоохоронці знайшли аж шість тіл чоловіків, чотири з українського боку, а ще двох знайшли румуни. Деякі з витягнутих тіл тривалий час провели в гірській річці. На це вказує стан, в якому вони перебувають, каже Глагола.
Приголомшливий той факт, що серед них був двадцятирічний юнак. Нагадаю, призовний вік в Україні нещодавно знизили, але ж до двадцяти п'яти років. Прошу всіх, у кого виникла ідея перетнути цю гірську річку, відмовитися від цього, адже вода у ній підступніша та небезпечніша, ніж здається на перший погляд, закликав журналіст Глагола. Від початку воєнного стану лише в Тисі і лише офіційно знайшли аж двадцять сім тіл чоловіків, які намагались незаконно перетнути кордон, але не впорались з течією, замерзли у гірській воді або ж потонули знесилені. Як правило, їхні тіла знаходять не одразу і понівеченими від часу та гірського потоку. Більшість все одно затримують правоохоронці ще на підході. двадцять п'ятого квітня у Де Пе Ес У повідомили, що спіймали групу з шести чоловіків, які прямували до річки, зупинили їх за сто метрів до неї. Збиралися уночі переплисти Тису, але шестеро порушників прямували до Тиси, аби через річку потрапити в Румунію. Чоловіки заздалегідь готувалися та вийшли на організаторів незаконних переправлень. Ті обіцяли безпечний перетин державної межі за винагороду від п'яти тисяч євро до десяти тисяч доларів. Плавців зупинили прикордонники за сто метрів від кордону. Стосовно затриманих склали протоколи про адмінправопорушення. Щоб ускладнити задачу порушникам, а також вберегти їх від ризику втопитися, так і не допливши до Румунії, в квітні двадцять четвертого року в деяких місцях на Закарпатті підхід до річки обмежили колючим дротом. Одним із перших про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко і закликав чоловіків не випробовувати долю, адже ризик потонути занадто високий. З точки зору статистики, по відношенню до кількості спроб, вірогідність загинути в Тисі на порядок вища за вірогідність загинути на фронті через мобілізацію. Подумайте над цим. Цифри – вперта річ, яка ніколи не бреше. А як думаєте ви, чи варто чоловікам так ризикувати власним життям, намагаючись перепливти Тису? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Побачимось.